В ефірі новини від Першого кабельного, в студії Лариса Липкань. Вітаю вас. Представники громадських організацій, які займаються в зоні АТО пошуком та ексгумацією українських військовослужбовців, збирають кошти, аби продовжити свою місію. Про це вони розповіли в Ужгородському прес-клубі.
Волонтерська місія «Чорний тюльпан» діє на сході України в районах під Іловайськом, Шахтарськом і Савур-Могилою, які контролюють бойовики. За два місяці українські пошуковці вже знайшли більше ста п'ятдесяти загиблих солдат, які вивезли на впізнання.
Ми це в рефрижераторах привозимо на територію теперішньої, да, України, не в АТО, а до наших військових. Вони передають у морги. Потім це йде єдина база Д Н К, створили, які беруть солдат мертвих Д Н К, і в всіх обласних центрах міліції провіряють. Ну, і родичі, які звернулися, що пропали безвісти або не знають, де знаходяться, у них теж беруть пробу Д Н К і потім зводиться, і коли співпадає, тоді повертаються людям, родичам, ну, тіла загиблих.
За словами волонтерів, одна група не може працювати в зоні АТО більше тижня. Це важко і фізично, і психологічно. Тому просять добровольців долучитися і допомогти в пошуку українських військових. Окрім того, для продовження гуманітарної місії не вистачає транспортних засобів, спеціального обладнання, засобів особистого захисту та багатьох інших необхідних елементів.
Працюємо ми з шести ранку до пізнього це вечора, тому що, ну, не до пізнього вечора, а за світлом ми маємо виїхати з тої території, якби, щоб ризику груп не піддаватися, бо на тій території ніхто не буде оставатися. Стараємося так. Працюють, у нас є дві машини, рефрижератори і дві грузові. На жаль, така ситуація, що вони постійно ламаються. Зараз якраз я дзвонив на територію, вони зламався газ шістдесят шостий рефрижератор у нас, і сьогодні вже група не виїхала. Так що по можливості я би хотів попросити, да, щоб освітлити в ЗМІ з допомогою. Ми, можливо, ми не кажемо, щоб нам подарували ці автомобілі, а хоча б в оренду дали, щоб ми могли далі працювати і чим більше повернули додому солдат.
Пошуковці також додали, що ідентифікацію загиблих бійців значно ускладнює відсутність будь-яких розпізнавальних знаків на тілах військових. Тому, на їхню думку, Міністерство оборони треба запровадити використання іменних жетонів.
Працівники карного розшуку Мукачівського міського відділу міліції затримали озброєну групу осіб, які представлялися інспекторами антикорупційного бюро. В автомобілі, на якому вони пересувалися, правоохоронці вилучили автомати із глушником, пістолет, набої та ножі. Звідки у чоловіків такий арсенал, дивіться у сюжеті.
Оперативники у мікрорайоні Підгоряни міста Мукачева побачили мікроавтобус на транзитних номерах, який тривалий час їздив вулицями міста. Підозрілих осіб, які перебували в автомобілі, вирішили перевірити та з'ясувати мету їхнього перебування у Мукачеві. Під час особистого огляду у одного з них, наймолодшого двадцятирічного киянина, виявили пістолет Макарова з бойовими патронами. Чоловік пред'являв посвідчення міліціонера, але перевірка з'ясувала, що воно недійсне. Окрім того, у всіх трьох чоловіків були посвідчення інспекторів Антикорупційного бюро України «Тризуб Січ». Під час огляду автомобіля працівники міліції під водійським сидінням виявили автомат типу «Скорпіон» з глушником та набоями.
От, от, от тут собака знайшла е, скорострільний е, пістолет з глушителем, який знаходиться в тайникові за спинкою.
З їхніх слів, значить, вони приїхали придбати автомобіль для в зону АТО, однак їхня версія неправдоподібна, оскільки грошей у них такої суми на автомобіль, для покупки автомобіля не було.
На запитання слідчого, звідки зброя і яка ціль перебування в Мукачеві, хлопці розповіли, що знайшли зброю в місті Ізюм під час їхнього перебування у зоні АТО на сході країни. В Мукачево приїхали нібито придбати позашляховик.
Проведено експертизу зброї. Зброя є бойовою та придатна для стрільби. На даний час ми перевіряємо вказаних осіб на предмет скоєння злочинів на території України, а також використання даної зброї чи при скоєнні тяжких злочинів.
Наразі всі факти перевіряють правоохоронці. Один із підозрюваних вже притягувався до кримінальної відповідальності і чотирнадцять років відбував покарання у місцях позбавлення волі. Тривають перевірки щодо причетності вказаних осіб до вчинення інших резонансних злочинів на території держави.
В Ужгороді презентували стрічку «Поводир» – фільм, який Україна висунула на здобуття найпрестижнішої світової премії у галузі кінематографу. Представляти картину приїхав особисто режисер Олесь Санін та виконавець однієї із головних ролей Олександр Кобзар.
В Ужгородському кінотеатрі «Доміон» відбувся промо-показ українського фільму «Поводир». Робота над стрічкою тривала з дві тисячі дванадцятого року, а монтаж картини завершився до початку подій, які змінили новітню історію України. У фільмі йдеться про знищення кобзарства підрозділами ен ка ве ес у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Фільм цікавий та особливий історією, яка в ньому розказана через призму долей головних персонажей. Також режисер зачепив тему голодомору та репресій проти українства.
Одна історія, ми до неї, ну, достатньо якісно готувались. Працювали над країн-, над картиною дуже хороші фахівці. Оператор Сергій Михальчук, один з кращих європейських операторів сьогодні. Художник Сергій Якутович, академік шести академій мистецтв в світі. І Достатньо велика група, ну, найцікавіше, я думаю, це будуть актори в цій картині. Антон Святослав Грін, маленький американець, який з нас зіграв головного героя, Джамала так само в головній ролі.
Про емоції та враження від картини, яка вважається однією з найамбіційніших проєктів українського кінематографу останніх років, розповідають глядачі.
Фільм є дуже потужний в плані пропаганди української ідеї. Я думаю, що це на сьогодні має бути питання номер один. Ми знаємо, що сьогодні існує в наших медіа і з якого боку віє вітер з північного сходу, і ми, на жаль, в тому числі в кіноіндустрії не можемо нічого протиставити. Я маю велику надію, що це буде величезний крок вперед для пропаганди всього українського.
Тема кобзарства особливо близька автору, оскільки і сам кобзарює. Фільм знято на реальних подіях. Картина вперше в Україні титрована тифлокоментарем. Ця технологія дозволяє незрячим через слух краще зрозуміти сюжет фільму. Для підсилення цього ефекту режисер перевантажив стрічку автентичною музикою.
Міжнародний мандрівний фестиваль «Докудейс ю ей» наступного тижня привезе до Ужгорода найкращі документальні стрічки про права людини. Найгучніша із них – «Євромайдан. Чорновий монтаж». Відеоальманах від декількох режисерів про Революцію Гідності.
Мандрівний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс ю ей» відбудеться вже в одинадцяте. Щороку він презентує найкращі фільми Київського березневого міжнародного фестивалю у різних регіонах України. На Закарпаття мандрівний кінофестиваль вперше приїхав минулого року, однак зібрав небагато глядачів. Цьогорічне дійство обіцяє бути більш масштабним.
Цього року фестиваль побив всі рекорди глядачів. Зали були переповнені, от ми були свідками з Анжелікою, наскільки важко було пробитися взагалі в зали, навіть коли всі покази були паралельно в один і той же час, декілька фільмів показувалося.
Головна тема кінозаходу цього року – ідеокорупція. За словами організаторів, корупція в Україні давно набула ознак ідеології, яка з роками стрімко закріпилась в українській ментальності. Цьогорічні стрічки мають на меті показати, як солідарність звичайних людей може цьому протистояти.
Це руйнування ідеї про корупцію, тобто про ті наслідки, руйнівні наслідки корупції, які переживає наше суспільство, і наголос іде на тому, що тільки масовий спротив самих громадян може змінити насправді щось в цій країні стосовно даного питання.
Захід не політичний і не комерційний. Вхід на кінопокази вільний. Фестиваль триватиме до тридцятого листопада. Стартує в понеділок, десятого листопада о чотирнадцятій тридцять з фільму «Євромайдан. Чорновий монтаж» у актовому залі ректорату УЖНУ.
Коли у організатора стало питання, яким фільмом буде відкриття цьогорічного фестивалю, вони зразу сказали, що треба показувати монтаж. І замість фільму відкриття вони показали проект «Євромайдан. Чорновий монтаж». Чому чорновий монтаж? Це альманах трьохмісячної революції, Якби альманах, ну, молодих режисерів, вони попросили молодих режисерів дати свої роботи, найгарячіші кадри, коли починалися події від обуреного протесту і закінчилися об'єднанням нації.
Студенти філологічного факультету УЖНУ організували благодійну осінню ярмарку, на якій продавали речі хендмейд, блокноти, наліпки з гербами України, жіночі прикраси та патріотичні браслети. Викладачі, студенти та гості могли скуштувати домашні тістечка, печиво та узвар. Дійство проходило під тематичну українську музику. Усе на ярмарку було безкоштовним, але за півгодини вдалося зібрати понад тисячу гривень добровільних пожертв, на які закуплять теплі речі для закарпатських військових. Олександр Гаврош презентував своє журналістське розстеження у пошуках Івана Сили про відомого закарпатського силового атлета Івана Фірцака. Цього року воно є третьою книгою про легендарного силача з Білок, а також черговою спробою відшукати істинну біографію відомого атлета.
Майже десять років відомий закарпатський журналіст і письменник Олександр Гаврош працював над документальною книжкою про закарпатського силача. Іван Фірцак, відомий ще в народі як Кротон та Іван Сила, за останній рік став головним персонажем аж трьох видань. Окрім того, минулого року було випущено на екрани й художній фільм.
Це таке своєрідне повернення нашої пам'яті, пам'яті про нашого видатного земляка. Знаємо, що не так багато закарпатців, які стали, здобули якесь загальноукраїнське визнання, загальноукраїнський бренд. І саме одним з таких є Іван Фірцак.
Про подвиги Івана Фірцака, завдяки яким його прозвали найсильнішою людиною ХХ століття, існує чимало неймовірних історій. Проте більша частина з них, за словами письменника, не має документального підтвердження. Тому досі достеменно невідомо, де закінчується історія і починається вигадка.
Читаючи оці всі матеріали, я зрозумів, що дуже мало задокументованих даних. І часто е, виходило так, що ми не маємо якоїсь, ну, якоїсь конкретної інформації. От, наприклад, є якісь факти, які наводяться, от те, що, наприклад, факт про те, що йому вручала англійська королева манжети, шолом, але от ніде не зафіксовано, коли це сталося, де це було, під час чого. Ну і так само багато цих речей. І виходило, що він стає таким уже більше міфом, ніж реальністю.
Дійсно, у нас в Іршавському музеї є невеличка експозиція про Івана Фірцака Кротона. Обійти увагу таку людину було неможливо. Це закономірно. І ну, я, прийшовши на посаду директора музею, вже застав експозицію. Ну і в планах було цю експозицію десь переробити, доповнити, зробити чогось більше. Я собі чомусь думав, що це буде зробити легко. Сучасна технологія це дозволяє робити, але, як виявилося, зовсім це робити непросто. І дійсно, щойно сказав Саша, Архіви виявилися пустими. По крайній мірі, нічого достеменно вияснити не вдалося.
Слава про трюки Івана Фірцака розходилася по всьому світу. До циркових постановок Кротон долучав також своїх дітей, зокрема доньку Зіру.
Коротше, лягала на скло, на неї міг стати мужчина. Після того вона піднімалася, не було на тілі ніякої царапини. Це роки тренування, це не просто так, що кожен зможе, допустимо, зробити це.
За словами Олександра Гавроша, крім книг, фільму і пам'ятника на центральній площі Білок, зараз про Івана Силу більше ніщо не нагадує. Нині на продаж виставлена хата силача, у якій можна було б організувати музей. Але для цього не вистачає коштів. Тому письменник закликає меценатів та громадськість зберегти цю цінну пам'ятку.
Гуляючи Ужгородом, звідусіль чуєш музику найрізноманітніших стилів. Вона лунає з кав'ярень, сувенірних крамниць, але найчастіше її можна почути від незнайомців з гітарами та іншими музичними інструментами. Хто і як дає вуличні концерти, дізнавалася Марія Квак.
Ужгород заполонили вуличні музиканти. Їх музичне розмаїття характеризується багатогранністю стилів, музичних інструментів, віком та цілями, які вони переслідують. Найчастіше музиканти виходять на вулицю у теплу суху погоду, однак є й такі, що ні дощу, ні холоду не бояться. Концентрація вуличної музики найчастіше зосереджена в центрі міста, де найбільше слухачів. Справжнім символом ужгородської музики є гітарист, який грає на пішохідному мості просто неба. Юрій має музичну освіту, закінчив училище та консерваторію на сході України. Переїзд до Ужгорода – крок вимушений, оскільки події в країні змусили покинути рідну домівку. Гра на вулиці приносить йому скоріше задоволення, аніж гроші. Каже, що головне, аби вулицями звучала якісна та різноманітна музика, а її виконавцями були люди талановиті, а не жебраки.
Музучилище заканчивал. А живу — это мой мир, это мое хобби. Музыка — это... м- Я живу музыкой. Я вообще-то Богом живу, ну как бы я верующий человек. Я в церкви служу, играю в прославлении. И что я могу сказать? А вот что я здесь играю, я, з- я играю по заказам и играю на улице. Мне нравится на улице играть. Я свободный. Я, я играю джаз.
Містянам до вподоби вулична музика. Кажуть, що приємно чути гру живого інструменту. Особливо подобається виконання на гітарі, саксофоні та скрипці. Музик вважають окрасою та серцем вулиці, адже їхня гра бадьорить та підіймає настрій.
Мені дуже подобається. Мені здається, що от коли так гуляєш по вулиці, то дуже класно чути якісь мелодії, якісь пісні, можливо, навіть знайомі якісь пісні.
Підбадьорює дуже.
Це дуже класно. Мені дуже подобається скрипка і гітара. Я думаю, що це завжди людям піднімає настрій.
Мені дуже подобається така музика, то що ну, ти ну, ходиш так дорогу, і під, вообще музика тебе підбадьорює, повишає тобі настрій. І от бачиш, що які людей є таланти, то що ну, люди Часто замкнуті в собі, ну, не всі показують, а іменно на вулиці люди показують свої таланти так відкрито при всіх.
Катерина нам розповіла, що залюбки зупиняється, аби послухати вуличних музикантів. Вважає, що музика не лише спосіб самовираження, а й потужний інструмент впливу на свідомість. Бездоганне виконання музичного твору викликає справжні емоції та навіює приємні спогади.
Я, в принципі, за те, щоб люди частіше слухали класику, і що якщо це можливо, наприклад, монтувати якісь колонки, вмикати класичну музику, тому що людям в нашому, в наші, в нашому суспільстві треба більше заспокоюватися, а класична музика їм у цьому допомагає. Тому я за те, щоб дедалі більше грало класичної музики. Стосовно інструментів, в принципі, мені все одно. Головне, щоб музика приносила людям хороший настрій і хороші емоції.
Музиканти залюбки діляться своєю творчістю з глядачами. Найкращим гонораром для них є зупинка перехожих, які щиро насолоджуються звучанням мелодій.
І це всі новини на сьогодні. Прощаюся з вами до наступних випусків. На все добре.